Вітаю! Це програма «В об'єктиві» і я її ведучий Володимир Перегінець. Говоримо про політичні і економічні наслідки війни. У нас в студії Тарас Возняк, політолог. Доброго дня.
Доброго дня.
І Ерік Парсаданян, депутат Львівської міської ради. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, пане Тарасе, таке питання до вас. Що відбувається все-таки на переговорах за участю міжнародних лідерів? <clears throat> На вашу думку?
Ну, мені здається, що відбувся певний перелом за останній буквально час. Західні лідери, в основному в Європейському Союзі, нарешті зрозуміли, що далі вдавати із себе неприсутніх при цьому процесі практично не можна. Тобто відсувати, замирювати, упрошувати вже практично неможливо, тому що значною мірою Росія в особі режиму Путіна чи Путіна особисто, по суті, пустилася, що називається, берега. І вони нарешті зрозуміли, що те, що відбувається у нас на Сході, там в Донецьку, чи те, що відбувається в Криму, це не є війна з Україною, це є війна з цілим, напевно, що західним світом, чи, умовно кажучи, цивілізованим світом, коли одна з держав, по суті, зламала світову систему безпеки як таку. І це стосується всіх, і Німеччини, і Франції, і так далі. І з одної сторони, з іншої сторони, відбулася ще одна річ, яку нарешті зрозуміли в Європейському Союзі, що якщо вони не будуть грати активної ролі, то вони будуть ніким. Сполучені Штати Америки нарешті під пресингом опозиції республіканців і тверезої частини демократів в Сполучених Штатах підперли президента Обаму до якихось рішучих таких чи інших дій. І Сполучені Штати почали діяти. Європейський Союз далі традиційно пробував нічого не робити, і в результаті вони зрозуміли, що вони є поза грою. І тепер відбувається повернення і Федеративної Республіки Німеччини, і Франції у цю велику гру, бо, по-перше, це потрібно, а по-друге, вони хочуть свої ролі зберігати. Питається, яка роль України? Роль України, безсумнівно, важлива, але, напевно, що не абсолютно визначальна. Ми просто є в одній команді з величезними світовими геополітичними гравцями. І, власне, це відбувається. Інколи люди запитують, але чи є якісь відповіді, чи вже рішення, чи вже якимось планом приїхали в Київ там, чи кудись. Ні, плану як такого, за великим рахунком, поки що немає. Є набір планів. Один, другий, третій, десятий. Просто є, зараз йде процес, так би мовити, вивчення того, яка реакція може бути з боку Путіна на той, на той чи на інший. Треба це відчути і, відповідно, запропонувати йому відповідний план.
Чи можуть дійсно європейські лідери якось вплинути на Путіна? На вашу думку, Чи воно вже відбувається якось, чи вони вже впливають?
Ні, ну та безсумнівно, що впливають. Ну, багато хто іронічно відносився до тих санкцій, багато хто іронічно відносився до якихось дуже різних речей, але оте, якщо сонце встає, це значить комусь треба. Якщо падає ціна на нафту, значить хто це зробив. Коли починався цей конфлікт, ціна на нафту була $110 за барель, зараз там
До 40.
до 40. 50-40, отак воно туди-сюди плаває. Тим більше на російську нафту. Російська нафта – це не нафта бренд, це дешевша нафта. Так що в цьому сенсі бюджет Росії обламали практично більше, ніж наполовину. При тому всьому, що більше цього року, власне, попереднього, більше 50% коштів, які поступали в російський бюджет, йшли від продажу газу і нафту. Ціна на газ прив'язана до ціни на нафту. І, відповідно, щонайменше, якщо впала в два рази ціна на нафту, це означає і на газ, щонайменше на 25% впали поступлення в бюджет Росії. На 25%. Це катастрофа, в принципі.
Але, пане Еріку, ви як бізнесмен, ви бачите, що падає світові ціни на нафту, а в нас бензин на місці і підростає ціна на бензин, і долар також росте. Чому так відбувається, на вашу думку?
Ну, ситуація така, що дійсно багато хто задає питання, звідки, як формується ціна на бензин та диспаливо на українських автозаправочних комплексах. І більшість схиляється до того, що це певна змова між великими трейдерами, тому що при ціні падіння в 2,5 рази ми бачимо, що сьогодні будь-яка людина, яка має змогу подорожувати за кордоном, бачить, що ціна в Німеччині вже євро, порівняно з того, коли вона коштувала там євро 70. А в нас навпаки, і нафтотрейдери посилаються на те, що це стрімке зростання долара, але кожна твереза людина розуміє, що в ціноутворенні палива на Україні валютна складова – це виключно тільки ціна нафти або ціна диспалива, яке завозиться, наприклад, з Білорусі може завозити. Все решта складова, тобто заробітні плати на АЗС, електроенергія, всі податки, все це є все гривнева складова, тому мені здається, що це певна змова, і тут дивує бездіяльність антимонопольного комітету, який, в принципі, і має розбиратись у всіх таких проявах, як то кажуть, скритої змови між підприємцем одної галузі. Щодо зростання валюти в Україні, ну, я вам скажу свою думку, що, на мій погляд, ми занадто валютизована країна. Ми жодним чином не поважаємо нашу українську валюту гривню. Ніде в світі ми 80-90% нашого бюджету витрачаємо всі в гривнях. Валютна складова – це виключно коли людина або сім'я має з тих чи інших причин виїхати за кордон, але за надто велика завалютизованість наша, вона і спричиняє тому, що швидко зростає попит на валюту у вигляді паніки людей, і це дає зростання. Плюс всі звикли, що збереження фінансів треба всі зберігати виключно у валюті. Ми постійно чуємо вислови експертів про те, що розподіліть кошик на три частини між різними валютами, але в тих висновках експертів завжди найменшу увагу приділяють чомусь гривні. Тому ми самі в певною мірою винні в цьому <clears throat> питанні. Тобто, чим більше наша довіра буде до національної валюти, звичайно, це дуже тяжко зробити. Ми всі пам'ятаємо 98-й рік, ми пам'ятаємо 2004 рік, ми пам'ятаємо 2008 рік. Оце зростання, коли
Люди бояться.
люди втрачали, люди бояться. Але сьогодні в тій ситуації, в якій знаходиться держава, ми реально маємо військові дії на Сході, економіка в занепаді, фінансова ситуація в країні, фінансова система, ну, майже доведення до знищення, до колапсу. Тому сьогодні ми навпаки маємо проявити так само от свою громадянську позицію в плані довіри до національної валюти, до її збереження для того, щоб, ну, взагалі не згубити в цьому плані в цілу країну.
Чи вже перейдено поріг терплячості, чи ж довго ще люди зможуть терпіти таку ситуацію, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, <clears throat> взагалі український народ, він є досить терплячий. Це видно через весь перебіг подій в історії України. І сьогодні є така ситуація. Після Революції Гідності, ну, суспільство, воно дуже змінилось. Я вам скажу, велика несподіванка для Росії, коли вони починали всю цю гру з ДНР і ЛНР, це те, яким виявиться народ України. Величезні волонтерські рухи, підтримка громадян. Коли ти бачиш, стоїть скринька і підходить жінка-пенсіонер і кладе туди 20 гривень щиро від серця, повірте мені, Росія цього не очікувала. Вона не очікувала на те, що настільки народ підніметься для збереження суверенітету держави, єдиної і цілісності України. Тому і в тому плані ще треба нам терпіти. Якщо ми хочемо, щоб Україна народилась як зовсім інша країна, як справжня європейська цивілізована країна, ну треба нам пройти цей шлях. І я впевнений, що громадяни України, більша частина їх, вони це розуміють. І розуміють те, що сьогодні ми це робимо не для нас. Сьогодні ми це робимо для наших дітей, для наших онуків, для того, щоб вони залишились в країні. Щоб українці не виїжджали за кордон задля кращого життя, щоб вони залишались в країні і розуміли, що Держава їх захищає, і вони роблять все для розвитку держави.
Пане Тарасе, скільки ще, на вашу думку, доведеться терпіти українцям? І політичну ситуацію, і військову ситуацію, і економічну?
Ну, знаєте, людина страждає ціле життя. Людський шлях ніколи не є простим, але це так, на маргінесі. А чи є інший вихід? Ми ж всі розуміємо, що Путін не відчепиться. І тут хотіли, хочемо ми, не хочемо, терпіти, не терпіти, нам прийдеться пройти цей шлях, нам прийдеться здолати і себе, і здолати його. І в цьому сенсі просто треба збиратися з силами. А що стосується терпіння, тут є кілька таких складнощів. От подібна ситуація, що стосується, вертаючись до валюти, була в Польщі свого часу, і звернулися тоді ще лідери солідарності, поляки-патріоти, не забирайте гроші з банків, бо все завалиться, просто все завалиться. Але це були люди, яким вірили. От, власне, і люди, котрі знаходили відповідні слова. І такого звернення ще, в принципі, від президента ми не чули, можливо, почуємо, бо поки що ситуація ще так є складна, але ще не є гіперінфляція, коли там в 20, та, певною мірою підконтрольна, це ще не в 20-50 разів падає валюта, як це було на початку 90-х років, чи як було в Польщі свого часу.
Ну і певною мірою підконтрольна.
Тим не менше, іншого виходу у нас просто немає. І в цьому сенсі тут треба просто збиратися з силами. Мені здається, що темрява, вона найтемніша перед світанком. І в даному випадку, от, власне, після цих переговорів, після того, як Україна де-факто стала основною, по суті, державою в світі. Всі лідери світу, президент Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, Британії і так далі, все крутиться довкола України. Ну, такого прецеденту практично я не бачу. Навіть коли здавали Чехословакію свого часу, 38-го року, ну це десь було там на маргінесі, здали якусь там Чехословацьку республіку. Зараз ситуація виглядає зовсім інакше. І мені здається, це складний здобуток, отриманий величезною, можливо, ціною, але тим не менше, це здобуток України. Ми змусили весь світ звернути увагу на цю проблему і, по суті, ми змушуємо його достатньо ефективно нас підтримувати. Ми можемо іронічно відноситися там до якихось кредитів, до зброї, не зброї, політичної, дипломатичної підтримки. Тим не менше, ми витиснули із цього дуже часто, можливо, трошечки занадто лінивого і респектабельного світу значну підтримку, на яку якої мало хто отримав. Ну, коли була ситуація з Грузією, пам'ятаєте, як її легко здали. Але з другої сторони, Скажіть мені, котра країна опирається російській військовій машині вже рік? Чи могла би, скажімо, Естонія, там, я не знаю, чи Румунія, чи ще якась країна так довго рік опиратися? Це теж є наш величезний вклад.
Але ціна того опору, це величезне, це людське життя
Кожне людське життя безцінне, безсумнівно. А який є вихід? А іншого немає.
Я би тут, якщо можна, хотів би додати, що дуже добре те, що президент України з першого дня наголосив, що він президент миру, і він бачить виключно в мировій площині вирішення цього конфлікту. І ті політики, які закликають навпаки в Україні переходити до більш військових кардинальних дій, вони мають зрозуміти, що людське життя, воно безцінне.
кардинальних дій,
Сьогодні ми несемо втрати, але уявіть собі, якщо б в нас відбувались військові справжні дії, які б людські втрати ми несли і хто б за це ніс відповідальність. Тому я хочу звернутися саме до тих політиків, коли Сполучені Штати Америки, Стара Європа, Євросоюз, президент України всі налаштовані виключно на мирне вирішення проблеми, то не можна внутрішньо створювати в Україні додатковий рух, який буде говорити про те, що ні, нам потрібно. Ми не здолаємо військову машину Росії. Багато хто це розуміє. Вони на протязі останніх 20 років потужно вкладали необмежені кошти в розвиток і в підтримку російської армії, військової техніки, в озброєнні.
військової техніки.
Ми ж навпаки, 20 років Міністерство оборони здавало українську армію. І пане Тарас правильно сказав, ми вже рік тримаємо опір цій потужній армії. Але якщо подивитись, з чого ми починали?
Це практично майже з нічого і...
З нуля.
Так.
З нуля. Сьогодні ми вже маємо армію. Да, вона є невдосконала. Але завдяки спільним зусиллям всіх громадян, які здають пожертви, перевозять за кордону бронежилети, каски, ми створимо армію. Але вирішити цю проблему ми маємо виключно мирним шляхом, тому що ціна життя українців неприпустима того, щоб її згубити.
Навколо тих переговорів і їхніх результатів говорять, що, можливо, вже йдуть здавати Україну. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням?
Ні, ніхто здавати нікого, в принципі, не збирається, тим більше не збирається головний гравець Сполучені Штати Америки, котрі зрозуміли, що у цій ситуації найменша поступка тягне за собою цілий каскад поступок, тобто далі буде якась Естонія, там Литва, Латвія і так далі. Навряд чи це можливо. Тут є інша складність. Ну добре, наші війська, допустимо, не мають спеціально заходити, допустимо, на цю територію, але тим не менше суверенітет буде в тій чи іншій формі, умовно кажучи, відновлений. Дуже важливо зараз просто виставити на кордон і взяти під охорону кордон. Але війська на цю територію, очевидно, що заводитися не будуть.
Але як працювати з тими людьми, котрі там є зараз на тій території, це найскладніше буде. Це буде найскладніше працювати з тим, що в них є в головах. От скільки років на це?
Як змінити ситуацію?
На це, може, десятиліття можуть піти. На це можуть піти десятиліття, якщо не цілі генерації людей, поки вони не зрозуміють, поки в їх головах не стане все плюс-мінус на місце. До цієї всієї катастрофи у них в головах була каша. А зараз вже не каша, я вже навіть не знаю, що там вже є.
Це серйозна гуманітарна ще катастрофа.
Абсолютно, так.
Тому що після подій, які відбулись при обстрілі Маріуполя, Донецька, Волновахи, люди будуть пам'ятати це все життя. Люди будуть боятись, як би ситуація не розвивалась на краще, люди будуть тепер постійно від колишнього нашого брата росіянина очікувати те, що вони зробили за останній рік, і ці спогади вже не витерти. Все, ці люди, які це побачили, які це відчули, вони все життя. І ми можемо говорити, що виключно наступне покоління цих людей, воно вже буде трошки інакше. Тому сьогодні, крім військового конфлікту, ми ще маємо на цій території серйозну гуманітарну катастрофу. І сьогодні я впевнений, що чутки, що Україну здали як Чехословакію, пішли після того, як президент Франції і Німеччини поїхали до Москви, але я впевнений, що цього не буде, тому що і Європа вже інша, і світ вже інший. Світ вже занадто більш цивілізований для того, щоб робити такі поступки. Плюс після того, як, наприклад, той самий Будапештський меморандум Росія просто взяла, розтоптала, порушився баланс світових угод, на яких трималась. А це може призвести до розвитку і тероризму, і всього іншого. Тому я впевнений, що світові лідери не здадуть Україну і спільно ми досягнемо успіху.
Пане Тарасе, виступ Порошенка, який в Мюнхені він показав російські паспорти. Чи буде він мати якісь наслідки? Чи достукається Порошенко, щоб активізувати світову громадськість на захист України?
Ну, цей виступ звернення був не стільки, я так думаю, до тих, котрі ведуть ці переговори, вони і так все чудесно розуміють. То швидше було звернення до світової широкої громадськості. І це коли він витягнув оці паспорти, оцей цілий таке опахало тих паспортів, я думаю, що як спектакулярний хід є достатньо ефективним. Так само, як ефективним є те, напередодні переговорів.
Напередодні переговорів, так? Це...
Так само, як ефективним є навіть така дуже проста річ, що чоловік просто виходить і говорить англійською мовою. Ну, перше, коли він став президентом, коли він вийшов і почав говорити, мені вперше було якби не
Приємно.
соромно. Бо перед тим цей Янукович, що це є таке слово політологічне, мичаще существо, ну, А за ним 50-мільйонна нація. Я думаю, що ця промова його була достатньо успішною.
Чого слід боятися українцям від Путіна зараз, в тій ситуації? Що він може ще таке утнути, що ми будемо шоковані?
Ну, найбільша небезпека – це його неадекватність. Якщо б людина, ну, очевидно, була тверезомисляча, то вона б інакше поступала. І не тільки українцям, я думаю, що і значна частина російської еліти, російського бізнесу, чесно кажучи, вже він їх дістав так само, як і всіх інших. Значну частину з них. Не кажу про тих, котрі там вийшли з ЧК чи з КГБ і так далі. Ну, ці на цьому терорі, на цьому аферизмі і збудували свої кар'єри. Але не всі такі в Росії.
Пане Ерік, ви виступаєте за перемир'я в Україні?
Да, я виступаю виключно за перемир'я. І хочу сказати, що сьогодні Путін певною мірою загнаний в кут. Але звір в куті, він є дуже небезпечний. І показ отих паспортів в Росії, ситуація така, що економічно Росія вже є певною мірою зламана і дуже серйозно зламана, тому що ті фінансові втрати, які вони несуть, є дуже суттєвими. І ми бачимо, що в них відбувається так само валютою. В них долар 90 рублів коштує. Ми бачимо, що надходження від нафти нема, що ціна газу – це тримісячна ціна від нафти. Вони змушені зараз для всіх, для України, для Євросоюзу зменшувати ціну на газ. Видобуток нафти в них значно дорожчий, ніж видобуток нафти в тій же самій Саудовській Аравії чи в Катарі. Тобто фінансово в них вже є країна підірвана. І оцей виступ Петра Порошенка, де він показав російські паспорти і розказав, скільки російських військових є вже загинутими на території України, це, мені здається, має дати поштовх в суспільстві Росії. Для того, щоб люди вже нарешті, тому що їх зомбують телебаченням, але це до певної міри. Розумієте, коли вже ціна на товари на полицях магазинів буде настільки висока, коли вже зрозуміють, скільки людей, росіян, загинуло на території України, то це телебачення, за якого виключно зараз тримається російська машина, воно вже не витримає. І тоді ситуація може докорінно змінитися.
Дякую вам за думку, а ми перериваємося на перерву. Не переключайте.